Я вдихаю і повертаю себе собі, видихаю і знімаю з себе тягар чужих очікувань. У мені є точка. Не крайність, не стіна, а межа. І я маю право сказати: тут я, а далі вже не я. Я запрошую. Дух межі й гідності, той, хто стоїть позаду мене, коли я м'яко, але твердо кажу «ні, дякую». Дух ясності, щоб я бачила, де моє так зраджує мене. Самоповаги, щоб моє ні не було агресією, а любов'ю до себе. Дух прийняття, щоб я витримала те, що комусь це не сподобається. Я дозволяю собі не рятувати дорослих людей. Не відповідати взаємністю на маніпуляцію. Не продовжувати, якщо всередині вже стоп. Моє ні – це не егоїзм. Моє ні – це двері, які я залишаю закритими, щоб інші двері залишилися відчиненими в мені. Якщо я промовчу, я зраджу себе. Якщо я погоджусь, я втрачу частинку себе. Але якщо я скажу ні, я збережу себе. І саме це акт любові, а не відмови. Я не мушу пояснювати. Я не мушу виправдовуватись. Я не мушу ображати, щоб зупинити. Я просто кажу «дякую, але ні». І цього достатньо.